Мы играем возле дома и зимой, и летом. Все давным-давно знакомы в дружном доме этом. Посмотри, как хорош дом, в котором ты живешь. Посмотри, как хорош дом, в котором ты живешь.
Любі е, діти, любі наші е, школярі, дорогі наші колеги, дорогі гості, всі, хто завітав до нас сьогодні на таке нетрадиційне, незвичайне, неординарне свято, яке присвячене великому святу Великодню. Ну, ви знаєте, що це свято дуже знаменне, що це свято пов'язане з великими релігійними святами. І я хочу сказати, що все людство відзначає це свято як у нас в Україні, так і, звичайно, за кордоном. І от за кордоном, хто з вас бував, той, мабуть, бачив, що кожне віконечко, кожен майданчик, кожен будиночок, кожна вуличка прикрашаються до цього свята. Для того, щоб нам створити настрій, щоб піднести настрій, щоб ми святкували вже з відповідним, хорошим, піднятим настроєм і, звичайно, підготувалися до цього великого свята. І от сьогодні ми зібралися з вами на таку проект-майстерню. Це у нас буде майстер-клас, де ми будемо готувати наше святкове пасхальне дерево. Будемо готувати його своїми руками. І це буде незвичайна наша робота, тому що це буде ваша творча робота, ваша креативна робота. Ви покажете, як ви працюєте. Ви не тільки наші інтелектуали, які розумово розвиваються у нас, але, звичайно, ще розвиваються і емоційно, і розвивають, звичайно, свою майстерність. Тож ми сьогодні із панною Анною під її керівництвом покажемо, як ми працюємо і що ми сьогодні зробимо. А в нас сьогодні буде витвір мистецтва, просто шедевр мистецтва. Ви знаєте, що в нас буде пасхальне дерево. Так? Ми будемо робити пасхальне дерево. Ну тож я зараз надаю слово пані Ганні, вона вам розповість про умови нашої роботи. І ви послухайте її дуже уважно. Домовились? Домовились. І я вам бажаю успіхів, бажаю творчого настрою, щоб у нас все було добре.
Пані Ганна, тепер ви.
Дякую, дякую. Значить, діти, а, ну ви вже зрозуміли, ми прикрашаємо це дерево, весняне святкове дерево, в нас нарешті весна, і а, ми прикрашаємо також фон, а, цей рожевий, який я повісила, на цьому тлі буде стояти наше красиве дерево. Я хочу сказати, що більшість учнів, вони вже багато чого навчилися, і деякі будуть робити сьогодні більш складну роботу, я дам, а всі інші будуть робити трішечки простішу роботу. Я хочу перед тим, як ми почнемо е, працювати е, над цим, я б хотіла запросити до мене двох учениць, яких я хочу теж показати, е, які в цій школі чудові учні, яку абсолютно незвичну роботу вони робили. Оці шляпи, які четвертий клас, який може зробити. Тобто я хочу сказати, що я абсолютно щаслива з вами працювати, з вами, які мають стільки е, вміння, стільки бажання навчитися. От я хочу показати, поверніться до камери, покажіть, що ви зробили, бо такого, такого мало хто може зробити. Дуже старанні учениці. Це багато роботи. Сідайте, прошу, дорогі мої любі. І в мене є деякі ем, учні, які я сьогодні довірю теж таку більш складну роботу. Е, скажімо, Маша в нас, вона дуже гарні орнаменти робить, і вона в нас зробить сьогодні писанку таку фломастерами, а потім, якщо залишиться час, то ще зробить нам додаткову роботу. Е, Варвара теж буде робити. Варвара, покажи, прошу. Вона теж дуже старанна, ретельно працює. Їй сьогодні теж особлива робота з писанкою такою. У нас буде три таких писанки висіти. Хто ще хоче зробити такий е, детальний узор, що може такий гарний зробити? Ну давай, Давід, тобі довірю. Ти в мене теж дуже показав мене е, дуже старанним, таким серйозним а, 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 учнем. Е, Далі нам треба буде зробити складну роботу листя. Нам треба буде вирізати і приклеїти листя. Це буде трішечки е, пізніше, після того, як ми повісимо прикраси, але це треба обов'язково вирізати. Я хочу, щоб четвертий клас, який може складні вирізувати третій і четвертий, е, спочатку обов'язково вирізав ці листячко. Я дам це на столі, ви візьмете. Потім ми вирізуємо, вирізуємо янголів, які в нас будуть прикрашати. Деякі учні пам'ятають, ми вирізували янгола і приклеїли.
Я вирізувала.
І ззаду, і ззаду до нього ми робили а, стрічечку, що вони можуть висіти, ці янголи. Тобто це робота дуже проста. Ви вирізуєте янгола, я даю вам а, ниточку а, і скотч, і ви просто при, приліпляєте ззаду і вішаєте. Деяких янголів ми приклеїмо на рожевий, а, рожевий папір, теж буде тло. Далі в нас е, є пташки. Ви можете побачити, у вас маленькі папірці лежать пташки. Ми їх вирізуємо, вони в нас будуть теж на тлі рожевому та на листочках сидіти. Це дуже просто. Отака в нас складена робота. Ми з вами будемо нарізати прикрасу, такі весняні прикраси, ви пам'ятаєте, ми отак нарізаємо тоненько, тоненько оці розпускаємо, в мене знають, не до кінця, і остаток ми, решту оцю ми будемо приклеювати, і також вона може бути разом з оздобою, з квітками. А квітки в нас будуть по бажанню. Ви знаєте, що це дуже складна робота, і хто дійсно хоче зробити квітку, я допоможу, ви можете зробити квітку. Роботи досить багато, тому я прошу почати з вирізування. З вирізування. Для чого нам е, зубні щітки? Це такі дешеві пензлики для клею. Коли ми будемо клеїти дуже великий об'єм, то намазувати буде простіше за допомогою е, щітки. А якщо маленько, можна навіть пальчиком. Чи є у вас питання відносно нашої роботи?
А где вот фломастеры?
Фломастери тут є на столах, можна підійти і взяти з будь-якого столу кілька фломастерів.
А, ска... а скажіть, а скажіть, будь ласка, а, а ці великі листи вони будуть вирізати тільки четвертий і третій?
Ти хочеш вирізати? А вже можна? Можна починати вирізати.
Можна я, пожалуйста?
Ще в тебе питання.
Нічого себе листочек.
Ми
Тут у нас столпотворение. Это я столпотворю. Это варится варенье. То есть я его варю. Что на грядке уродится, что на дереве растет. Все для
Дело пригодится, и варенье попадет. Наберу-ка я кореньев, сыра ежик натащу, даже шишечным вареньем я медведя угощу. Ох, сегодня настроение у меня вареное. Ты варись мое варенье необыкновенное.
В каждом маленьком ребенке, и в мальчишке, и в девчонке есть по двести грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Зверя по следам любого узнавать умею я. И жирафа, и корову, и жука, и воробья. Чьи-то следы петляют около лесных дорог. Это по лесу гуляют на собрасы дикорок. Нет, а не то. Постойте, что-то не другой ли зверь ходил? А, это след от кракомота. Или это бегедил?
Нет, конечно, да, конечно, будь уверен, не гадай. По поляне ходит снежной, по пуканы пели и гай. Зверя по следам любого узнавать умею я. И жукова, и ворову, и, конечно, коровья.
Ой, дуб, дуба, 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 дівчино моя люба, набрехали на мене, що я ходив до тебе. Виги-миги дарував, а ви трішки продавав. Виги-миги дарував, а ви трішки продавав. По під тином біжить мати свою дочку переймати. Вернись, каже, ще й не чуєш, куди ж це ти чим чекуєш? На вулицю моя мати з парубками танцювати. На вулицю моя мати з парубками танцювати. Танцювала, дріботіла, поки спати не схотіла. Прокинулася по хаті, давай знову танцювати. Як цок-цок переві поламала, дик перевіла, тиць тандула, рібі-рібі дала, рупа дерубіра, курікан куке, кірікандо. Не называй ван міта пасахайта, ласка мамела, хіла салайта, салі білі путу пута, хуа пути пухільолей.
Літо знову всі збирає нас так. Літо, отже повертай, come back. Зустрінеш нових і старих друзів тут. Безліч зірок, наче Голлівуд. Літо, я кажу, I love you. Літо, сонце променисте в небеса. Літо, Радість бачу я в твоїх очах. Ти серце своє подаруй хоч на мить. Всім нам сьогодні нехай кортить. Літо, я кажу, I love you. Літо, свято, що триває весь цей час. Літо, все найкраще тут для нас. Знаю, що я поверну ще не раз, бо незабутнім є цей час. Літо, я кажу, I love you. Літо, літо, знову всіх збирає нас аж так. Літо, отже повертай, come back. Зустрінеш нових і старих друзів тут, безліч зірок, наче Голлівуд. Літо, я кажу, I love you, I love you, I love you, I love. Зверя по следам любого узнавать умею я. И жирафа, и корову, и жука, и воробья. Чьи-то следы петляют около лесных дорог. Это по лесу гуляют нас собрасы дикорок. Нет, а не то. Постойте, что-то не другой ли зверь ходил? А, это след от кракомота. Или это бегедил?
Нет, конечно, да, конечно, будь уверен, не гадай. По поляне ходит снежной, по пуканы пели и гай. Зверя по следам любого узнавать умею я. И жукова, и ворову, и, конечно, коровья. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Захвату, і словами вдячності, і словами, які надихнули нас настільки, що тепер наше свято дійсно буде чудовим, веселим. І настрій, який ми сьогодні привнесли, у нас буде тривати аж до пасхальних свят.
І після.
Мені дуже подобається це дерево. Вам подобається це дерево?
Та чудово, молодці!
А скажіть, будь ласка, вам цікаво було працювати?
Мы выиграли первое место. Они выиграли?
Цікаво було працювати?
Да.
Цікаво було працювати.
Ура!
А скажіть, будь ласка, а чим ми прикрасили
Хорошее дерево!
Они выиграли?
наше дерево? Що тут знаходиться?
Ангелы!
Так, це ангелочки, писаночки.
Понятно, понятно, я уже
Ой, тут камера.
А я
Різні, різні прикраси такі. Так, прекрасно. Значить, дітки, ви просто молодці, просто молодці.
Молодцы! Все молодцы!
Я всіх вас вітаю, всіх вас вітаю. І це ми дерево поставимо там у фоє, щоб всі батьки бачили, щоб
Сережа.
Сережа, да, да пусть трогает, ничего страшного.
нас всіх радувало це дерево, щоб воно надихало.
Красиво.
От, а ми просто молодці.
Это Все вы такие супер, просто супер!
Школьные годы чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею, как они быстро летят, их не воротишь назад, разве они пролетят?